Якщо у вашої дружини є дитина, то чи можете ви її усиновити чи взяти під опіку? Яка взагалі різниця між цими поняттями? І ще одне актуальне питання: чи зможете ви виїхати за кордон після усиновлення дитини своєї дружини? На всі ці питання відповім у відео. А ви поки що натисніть на пальчик вверх і на дзвіночок. Це дуже важливо для нашого каналу і для його розвитку, щоб ми і надалі могли ділитися з вами корисною інформацією. Опіка чи усиновлення? В чому різниця? Для початку, гадаю, слід пояснити різницю між опікою над дитиною та усиновленням. Опіка встановлюється над дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування, тобто в цих дітей немає батьків або вони позбавлені батьківських прав. Такі діти ставляться на спеціальний облік і тоді їх можна взяти під опіку. Опіка не означає, що ви стали батьками. Ви, можна сказати, стали офіційними представниками цієї дитини на якийсь певний час. А усиновлення – це прийняття в свою сім'ю дитини на правах вашої дочки чи сина, тобто ви стаєте батьками цієї дитини. Ваш статус ніяк не відрізняється від усіх інших рідних батьків. І усиновлення – це не на якийсь певний час, це назавжди. Тому усиновити дитину своєї дружини ви можете, звісно, якщо в цієї дитини немає іншого батька або якщо він позбавлений батьківських прав. При усиновленні ви приймаєте цю дитину як свою дочку чи сина і стаєте її батьком. А ось взяти її під опіку ви не можете, бо ця дитина не потребує опіки, в неї і так є мама, яка нею і опікується. Процес усиновлення. Якщо мова йде про усиновлення дитини вашої дружини, то це називається внутрішньосімейним усиновленням, тому що все відбувається всередині вашої сім'ї. Ви не усиновлюєте дитину із дитбудинку. Ви усиновлюєте дитину, з якою ви і так разом живете однією сім'єю, бо ви в шлюбі з її мамою. Сам процес усиновлення дитини виглядає так. Ви подаєте заявку про бажання усиновити дитину до служби у справах дітей за місцем проживання. Служба у справах дітей з'ясовує усі обставини справи, спілкується з вами, з мамою та безпосередньо з дитиною, якщо це дозволяє її вік та рівень розвитку. За результатами цього служба складає висновок про доцільність усиновлення та відповідність цього інтересам дитини. Після цього слід звернутися до суду із заявою про усиновлення дитини і завершити процес. Тобто служба у справах дітей лише рекомендує або не рекомендує усиновлення, але рішення про усиновлення приймає лише суд. Чи зможе усиновлювач виїхати за кордон?
Підстави для перетину кордону військовозобов'язаними вказані в правилах перетинання державного кордону. Прямої вказівки на перетинання кордону опікунами чи усиновлювачами там немає. Але там вказано, що кордон можуть перетинати ті, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Перелік цих осіб вказаний в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Серед тих, хто має відстрочку, зокрема, зазначені усиновителі та опікуни, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Тобто, якщо ви усиновили чи взяли під опіку дитину з дитячого будинку, яка була позбавлена батьківського піклування, то у вас є право на відстрочку і право на перетин кордону. Але якщо ви усиновили дитину своєї дружини, то ні відстрочки, ні права на перетин кордону немає. Ну, звісно, якщо ви не підпадаєте під жодну іншу статтю. Тому що закон пише, що мова йде про утримання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, а дитина вашої дружини такого статусу не мала, в неї є і була мама. Однак, все ж є два випадки, коли внутрішнє сімейне усиновлення дасть вам право на відстрочку і на перетин кордону. Якщо на вашому утриманні вже є дві неповнолітні дитини, а усиновлена дитина стала вашою третьою дитиною, тоді ви стали багатодітним батьком і маєте і відстрочку, і право виїзду. Другий випадок. Якщо усиновлена вами дитина має інвалідність. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях і не забувайте, що ви можете написати теми, які хочете, щоб ми розглянули в наступних відео.